Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко і Motorola Razr шістдесят Ultra розірвав мені шаблон. В основному тим, що від складеного смартфона я не очікував отримати того, що отримав тут. Ну бо от що ми від такого формату чекаємо? Витонченого дизайну і компромісів у всіх інших місцях. Від продуктивності до камери автономності, навіть якщо ціна висока. У Razr шістдесят Ultra вона, до речі, висока, тисяча триста баксів. І компроміси тут є, але в радикально інших місцях. Тому і оглядати мені його було дуже цікаво. Втім, це відео буде коротким. Саме-саме основне і головне. Якщо хочете всі деталі, величезний текстовий огляд вже є на нашому сайті. Посилання в описі. Ну і доки ви там, не забувайте про вподобайку, підписку та дзвіночок. Підтримати нас можна коментарем або навіть фінансово. Чашка кави на місяць на головній каналу. Ну а тепер до діла. Отже, почнемо з бази. З фундаменту. Motorola Razr шістдесят Ultra – це бізнес-пристрій для стильного користувача. Це не ігровий смартфон, це не основа під Android Desktop. Смартфон швидкий, захищений, автономний і виразний. Зокрема, задня частина тут, там де відсутній екран, має унікальний матеріал під кожен з чотирьох кольорів. Це або деревина, або текстура шкіри, або підшовк, або алькантара. Комплектний чохол, втім, текстуру має іншу. Так, в комплекті йде чохол і досить хитро зроблений, а також йде кабель Type-C. Екрани тут розкішні, ледь не найшвидші у розкладних моделей, сто шістдесят п'ять герц і яскравість до чотирьох тисяч п'ятисот ніт в ейч ді ар. Частота відгуку, правда, від ста двадцяти герц у обох дисплеїв. Я чесно не розумію, як частота відгуку може бути повільнішою за частоту оновлення, у всякому випадку у смартфона, але відгук можна покращити до трьохсот герц у основного екрану і до ста шістдесяти п'яти у додаткового. Як? Ігровим режимом. Як може ігровий режим збільшити частоту зовнішнього екрану і навіщо це треба, я теж не дуже розумію. Зате панелі тут ел ті пі о, тобто на відміну від мого Motorola Edge п'ятдесят Ultra, тут є підтримка Always On Display на обох дисплеях. Також, якщо вам здається, що з коробки керувати смартфоном однією рукою важко, то вам не здається. Йдіть в контрол-центр і змініть Classic на Modern, щоб набір перемикачів можна було висунути вниз далі. А без цього навіть на Edge п'ятдесят Ultra керування проблемне, а у Razr екран вужчий і вищий. Це ж взагалі кошмар. Але йдемо далі. Продуктивність тут забезпечується флагманом. Qualcomm Snapdragon вісім Elite, плюс шістнадцять гігабайт ел пі ді ді ар п'ять ікс, плюс п'ятсот дванадцять гігабайт ю еф ес чотири. Цей процесор здатен в сімсот двадцять пі шістдесят кадрів запустити Cyberpunk двадцять сімдесят сім, щоб ви розуміли. Тому я і казав, шаблон Порвався. Ця розкладушка не слабка, як я очікував. Тут також є Wi-Fi сім, Bluetooth п'ять і чотири, є сім, Ultra Wideband, є стереозвук. Демонструю зараз. Тут є Android п'ятнадцять з оболонкою Hello ui і горою додаткових фішок, включно зі штучним інтелектом. Причому і Google Gemini, і Motorola ей ай. Під останні навіть виділена окрема кнопка збоку зліва. Сканер відбитків в кнопці живлення. Є захист корпуса ай пі сорок вісім. Не MIL S T D, звичайно, але у попередніх моделей захисту від пилу не було взагалі принципово. А у нас, до речі, про MIL S T D відео є. Теж про Motorola. Посилання в описі. Камери тут топові. Три модуля по п'ятдесят мегапікселів. У селфі модуля немає автофокуса, але він і не треба, бо дві зовнішні камери можна використовувати з зовнішнім дисплеєм. Фото робляться чудові, деталізовані, є гора додаткових режимів, включно з симуляцією камкордерів. І автономність тут до шістнадцяти годин на половині яскравості в пі сі Mark. І зарядка швидка до шістдесяти восьми ват. Є навіть підтримка бездротової до тридцяти ват. І зворотня бездротова є на п'ять. То де ж ті самі компроміси, про які йшла мова? Вони зараз з нами в одній кімнаті? Почнемо з продуктивності. Motorola вставила ігровий ес о сі з ігрового смартфона в пристрій без належного охолодження. Саме тому в AnTuTu, наприклад, Razr шістдесят Ultra набирає не два мільйона сімсот тисяч балів, а два мільйона сто. В стрес-тесті я навіть залишити його довше, ніж на п'ять секунд не міг, бо процесор нагрівався до вісімдесяти п'яти градусів. І частоти не тротлили. Хоча повинні були. Власне, стрес-тест три ді Mark я навіть закінчити не міг, смартфон просто ругатись почав. І нагадую, тут не Intel Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот ка ес із кіловатним пі ел п'ять. Тут Snapdragon Elite. Безумовно, під час запуску програм перегрів не принциповий, ви не будете встигати перегрівати пристрій. А от в іграх це критично. Тому про кіберпанк забудьте. Власне, бізнес-смартфон. Бізнес, не ігровий. А так він, безумовно, дуже швидкий в роботі. Якщо, звичайно, ця робота не включає в себе десктопний режим Ready for, як у Edge п'ятдесят Ultra, бо Razr шістдесят Ultra цей режим не підтримує. Також немає зарядного пристрою в коробці. А зарядка замість обіцяних сорока хвилин з нуля триває майже годину з одинадцяти відсотків з використанням ста двадцяти п'яти ватного блочка. Теж від Motorola. А тридцять ват бездротової зарядки ви вживу і не побачите ніколи. Чому? Бо зарядний пристрій на тридцять ват проприєтарний і існує, але не продається. Як, до речі, і на п'ятдесят ват. Навіть підтримки чи два тут немає, на жаль. Хоча щось на MagSafe, самі бачите, присутнє. Ну і нарешті камери.
Ідеї тут круті, але програма камери обмежена. Увімкнули цікавий режим, обрізали функціональність. Там вісім ка не можна знімати, або ейч ді ар не спрацьовує, хоча повинен був би. Ну і плюс. Motorola, схоже, єдиний бренд, рідна камера якого не вміє знімати про режим відео. А враховуючи, що програма камери називається Moto Pro Камера, це вже виглядає як знущання. Ну а підсумки наступні. Я обіцяв, що Motorola Razr шістдесят Ultra цікавий. Як на мене, обіцянку я виконав, бо цей пристрій рандомно непередбачуваний. Продуктивність є, під ігри охолодження немає. Камери чудові, П З обрізане. Зарядка швидка, але обіцяно було більше. Екран крутелезний, але з приколами. Безумовно, є місця, де пристрій видатний. До передачі даних претензій немає. І корпус муа, чудовий. Тому вердикт наступний. Новітня серія Razr тепер не лише для привертання уваги. Тепер це і смартфон компетентний, навіть під свою ціну. Тому так, Motorola Razr шістдесят Ultra я рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чого вам не вистачає у складаних смартфонів, саме розкладушок, щоб вони стали цікаві особисто вам. Чого не вистачає вам, якась фішка, чи підвищення надійності, чи зменшення ціни, чи вам, в принципі, на них все рівно, вам і стандартний підійде. Особисто для мене це, мабуть, надійність. Я хочу, щоб смартфон прожив як мінімум чотири роки із поточним, із поточними технологіями згину екрану, щоб я ним зацікавився. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag точка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка шістсот, а також київському магазину Мотостаф і компанії Goodson Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два ес. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!